Здоровенькі були! Сьогодні я хочу вам розповісти про планшет Samsung Galaxy Tab S9 FE, новий пристрій лінійки Fan Edition. Це така лінійка, зараз є планшети, смартфони, навіть навушники цього року з'явились, які дуже схожі на поточні флагмани, вам дають усі можливості поточних флагманів, але коштують більш демократично. Наприклад, цей планшет зараз коштує 17 999 гривень, що вдвічі дешевше, ніж звичайний Tab S9. Я користувався ним близько 2 тижнів та зараз хочу поділитися з вами своїми враженнями, своїм досвідом використання, який виявився доволі цікавим. Обов'язково перевірте, чи підписані ви на наш новий канал Гаджетаріум, це дуже для нас важливо та це дійсно дуже велика підтримка. Тож дуже сподіваюся, що ви це вже зробили. Сідайте зручніше, нумо починати. У цьому відео я не хочу розповідати про якісь міфічні функції на кшталт заміток на заблокованому екрані. Я, до речі, досі не зовсім розумію, хто цим користується. Я хочу розповісти про реальний свій досвід використання та розповісти, як саме я користувався цим планшетом протягом цих 2 тижнів. Найчастіше я використовував цей планшет для споживання контента, перегляд відео на YouTube, TikTok, Instagram, якісь соціальні мережі, Netflix тощо. Це все дійсно набагато цікавіше сприймати на 11-дюймовому дисплеї, ніж на дисплеї смартфона. Ну, звісно, у ті моменти, коли ви можете тримати планшет замість смартфону. Тут IPS-дисплей, що з однієї сторони простіше, ніж Dynamic AMOLED у старшого Tab S9, бо не такий контраст, немає такої глибини чорного кольору та не так енергоефективно. А з іншого боку, немає шим-ефекту, тобто набагато краще для ваших очей, знову ж таки немає зайвого контрасту та взагалі має більш природні кольори, що цікаво, якщо ви плануєте щось малювати на ньому чи редагувати фотографії, як я. Та при цьому всьому використання саме IPS робить цей планшет більш доступним. Також приємно те, що тут збільшена частота оновлення дисплея 90 Гц. Так, не 120, як у Tab S9, але знову ж таки це Fan Edition, це більш доступні пристрої. Якщо ви раніше користувалися дисплеями 60 Гц, ви почуєте цю різницю, цю плавність анімацій, це буде приємно. Якщо ви вже користувалися 120 Гц дисплеями, то, звісно, тут не такі плавні анімації, як на 120 Гц. Але, знову ж таки, в мене 120 Гц на смартфоні, на маленькому дисплеї, тут великий дисплей 90 Гц, та я не можу сказати, що це виглядає прям якось там погано. Ні, воно досить плавно та абсолютно нормально. Знову ж таки, враховуючи ціну. Лє, як тобі дисплей?
Подобається? Лія. Лія. Подобається дисплей? Ага. А ще, до речі, тут нижча роздільна здатність у порівнянні з Galaxy Tab S9. Але, чесно кажучи, я не сказав би, що тут її не вистачає. А я, до речі, у цьому питанні дуже прискіпливий. 11 дюймів для планшета взагалі, на мою думку, це найкращий розмір, тому що він досить великий, щоб було прикольно щось дивитись чи зручно працювати. Він, до речі, доволі легкий та тонкий, його приємно тримати. Та це не занадто щось велике, як іноді буває. Хоча, якщо вам потрібна більша діагональ, є Samsung Galaxy Tab S9 FE Plus, діагональ там 12,4 дюйма. Тож, якщо потрібно більше, то варіант є. А ще мені сподобалось, що нова фішка нових Tab S9 є і тут. Це пиловлагозахист IP68. Тобто йому не страшні ні краплі, ні занурення у воду на невеличку глибину. А у кнопку живлення вбудован сканер відбитків, тож можна користуватись блокуванням зручно та безпечно. Єдине, що мені не вистачало під час цього тестування, це якась підставка, щоб можна було його якось ось так встановлювати на стіл. Це дійсно дуже важливо при використанні планшета. В мене є ось така підставка для ноутбука, яка, ну, скажімо так, спростила мені цей досвід використання. Але все ж таки, коли ти хочеш взяти планшет з собою, покласти його в рюкзак, треба нормальний кейс. До речі, зараз при покупці цього планшету у подарунок йде дуже такий міцний чохол. Зараз ви бачите його на екрані, він окремо коштує <laughs> доволі багато. Та це буде приємним подарунком, якщо ви будете придбати цей планшет зараз. Усі подробиці можна буде почитати на сторінці цього планшета, посилання буде, звісно, в описі до цього відео. А ще у Samsung є фірмовий аксесуар клавіатура з підставкою. Ось, на мій погляд, це ідеальне рішення. Навіть якщо ви не збираєтесь на ньому набирати купу текстів, все одно клавіатура суттєво збільшує можливості. Він практично стає таким суперкомпактним ноутбуком, тому що на цій клавіатурі навіть тачпад є, а на самому планшеті ви вмикаєте режим DeX, який повністю перемальовує Android інтерфейс на віконний, тобто більш схожий на Windows з усіма його перевагами. Я відверто говорю, що я не користувався DeX, бо це все має сенс, коли у вас є цей самий аксесуар з тачпадом. А коли ти користуєшся планшетом, як я, тільки пальцями, набагато зручніше звичайний Android інтерфейс, який з самого початку оптимізувався для роботи саме пальцями. Також додає приємних відчуттів звук. Тут два динаміка, не 4, як у Tab S9, але вони теж проходили калібрування експертами з AKG. Та звук мені сподобався. Я прослухав дуже багато музиці на кухні, коли готував, Та у кімнаті вони грають як невеличка портативна акустика. Чисті високі, середні та навіть є низькі частоти, наскільки це можливо для планшета. Споживати контент – це, звісно, цікаво, але треба його ще й створювати. Я дуже часто щось роблю у Lightroom, редагую фотографії, та мені більш подобається це все робити на смартфоні, ніж на ноутбуці, тому що я можу встати, піти сісти на диван, можу піти на кухню, можу піти на вулицю та продовжити це редагування. Та ось на планшеті це робити фантастично зручно. Окрім того, що тут більший дисплей, тут є S Pen, який у S9 FE йде у комплекті. Як же це зручно, як же це збільшує можливості редагування, коли ти маєш високу точність, яка дуже у нагоді при роботі з масками. Також мені сподобалось редагувати відео на ньому. Його потужності вистачає для того, щоб робити не дуже важкі якісь проекти в Adobe Rush чи в LumaFusion. А це, по суті, найпотужніші програми для відеоредагування на Android-планшетах. Та я дуже хотів спробувати LumaFusion, який Samsung говорили included з новими Tab S9, у тому числі Tab S9 FE. Але виявився, як то говорять, нюанс. Included – це малось на увазі, що він вже встановлений на цей планшет, а ліцензію треба придбати окремо. Ну, дякую, що хоча б з 50% знижкою. Він коштує там десь 650 гривень, зараз ви побачите точну цифру. Але його треба ще придбати. Тому монтаж я робив у VN, який ідеальний для створення коротких відосів, для Shorts, Reels та TikTok, бо має безліч інтегрованих шаблонів переходів, текстів тощо. Це, якщо що, не реклама, я дійсно їм вже дуже давно користуюсь. Та знову ж таки, монтувати відео у будь-якому редакторі дуже зручно на планшеті, тому що великий дисплей та тому що є S Pen. Це дуже важливо, тому що є точність натискань. У порівнянні з пальцем це, ну, взагалі набагато зручніше, набагато швидше все можна робити. Та можна робити не тільки короткі відоси, а можна монтувати відео для Ютуба, щось там не дуже прям складне, це взагалі можна робити на цьому планшеті. Та це дуже круто, тому що цей планшет коштує 17 999 гривень. Ну, тобто, якщо вам потрібно на чомусь монтувати відоси, ви ноутбук за таку ціну не придбаєте для монтажа. А планшет, будь ласка. А якщо у вас є сумніви, наскільки цікаво малювати на цьому планшеті, запитаю у експерта.
Тобі подобається малювати?
Ага.
Це, до речі, взагалі окрема історія, бо діти обожнюють планшети, так тут ще й додатковий entertainment з цим стілусом. Виходять в нас поки ще коляки-маляки, але їй прям дуже сподобалось, та вона, коли його бачила, тягнулась, щоб щось помалювати. Для більших діточок тут можна встановити YouTube Kids, інсталювати якісь ігри, дітям 100% сподобається. Головне, не забувайте про кейс, щоб планшет був цілий. При цьому всьому планшет працює на процесорі Samsung Exynos 1380, який по своїй архітектурі дуже схожий на Snapdragon 778G, якому вже 2 роки. Я про це дізнався тільки коли готував сценарій, тому що до цього мені було взагалі байдуже, на якому процесорі працює цей планшет. Головне, що він працює швидко, він не лагає, він не гріється. А як там називається процесор, мені, ну, чесно кажучи, було абсолютно байдуже. Головне, щоб він нормально працював та запускав усе, що мені потрібно. А він це робить. Є два варіанти пам'яті: 6128 та 8256. В мене, до речі, менша версія. Якщо ви збираєтесь працювати тільки з файлами або просто щось дивитись на ньому, можна брати меншу. Якщо ви збираєтесь щось монтувати, працювати з якимось медіа, краще брати більшу версію. Але тут ще є підтримка картки пам'яті microSD, цю пам'ять можна буде у майбутньому ще додати. А також є окрема версія 5G, тобто можна встановити сім-карту та залишатись на зв'язку, навіть коли поруч немає Wi-Fi. Десь в сотий раз говорю, що я не граю на смартфонах та планшетах, але враховуючи те, що тут можна пограти в будь-що, даю вам результати бенчмарків. 3D Mark, PCMark, Geekbench. А особисто я пограв, я у цей момент, мені щось нагадує це все відео, там, де розповідають про те, що коли ти становишся батьком, ти починаєш одягатись як батько, вести себе як батько, говорити добренько та грати у більярд на планшеті. Насправді виявилось дуже зручним цілитися S Pen. Більш складні ігри теж, звісно, працюють, треба орієнтуватись на середні, інколи навіть на високі налаштування. Якщо цікавить саме ігрові тести з усіма популярними тайтлами, таких відео в інтернеті купа саме з цим планшетом, тож якщо цікаво, загугліть. Та останнє, про що хочу сказати, це автономність. Враховуючи те, як я ним користувався, а це перегляд відео на YouTube та Netflix, прослуховування музики у Spotify, коли було натхнення, коригування фотографій у Lightroom, монтаж відео у VN, Це 2,5 години десь сумарно за добу. Його вистачало мені на 4 доби. Акумулятор тут 8000 мАч, та мені здається, що автономність тут відмінна. Тут, до речі, є швидка зарядка 45 ватна, але враховуючи те, що тут 8000 мАч батарея, вона не досить та й швидка. Це десь година 40 хвилин, десь так. Ну, тобто по поточним міркам це не досить швидко. Але враховуючи розмір батареї, це непоганий результат. Ось такий в мене досвід використання вийшов з цим планшетом. Головне, що я хотів до вас донести, це те, що з таким планшетом Fan Edition ви дійсно можете отримати усі сучасні можливості, достатню потужність для будь-яких задач та не витратити зайві гроші за те, що вам просто не потрібно. Мені здається, що саме у такому форматі, не занадто дорогому, але сучасному, це може бути цікавою покупкою. А як ви там будете його використовувати, просто дивитись відео чи соціальні мережі, щось малювати, чи монтувати відео, чи це просто буде планшет для дитини, вирішувати вже вам. Посилання на Samsung Galaxy Tab S9 FE я залишаю в описі до цього відео. Якщо вам сподобався цей відос, обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на наш канал Гаджетаріум. Це дуже сильно нас підтримує. Усім дякую за увагу, мирного неба та слава Україні! До побачення!